Всім доброго дня. Сьогодні продовжуємо далі експерименти з антенами. Одна з них це і кімнатна антена, ось така. Там і метрів 3-4 проводу спіраллю намотано. І від нього йде зниження. І зниження приходить до нас от сюди. Також я ще підпаяв провід оцей помаранчевий, то буде заземлення. І от ми маємо таке теж крокодил тут. І цей провід іде, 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 і він йде на таку металеву пластину. Металева пластина вставлена от сюди між батареями. У мене є також зачищений трошки труби. І отим дротом я підмикаю сюди. Тобто підмикаю ту пластину безпосередньо до заземлюючого контуру, так сказати. О, ну інакшої можливості нема де взяти заземлення таке радіотехнічне, яке би повинно було бути. І друга антена це вже відомий. Зараз я буду підмикати по очереді радіоприймач Sony. Включаємо. Перше під'єднуємо антенну, яка виставлена за вікно.
United Delta 9 Papa, contact. United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact.
Ось такий прийом.
United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact.
Хороший, чистий. І зараз я підмикаю оцю антенну. Це працює сама антена без заземлення. І зараз попробуємо підімкнути заземлення.
Delta Unit
Рівень сигналу піднявся, посилився.
Papa, United Delta 9 Papa, contact.
Ну, але й шуми також посилилися. На фоні тих шумів можна почути радіостанцію, ну, але отак от воно шумить.
Papa, Zulu Echo Papa X-ray 59.
Це працює, нагадаю, ось така антена. Ось там вона в мене протягнута над вікном з ось цією металевою пластиною
0 Mike again. Delta 00 Mike.
в якості такого собі заземлення. Ну і попробую зараз підімкнути оцей.
Delta 9 Papa, contact.
Підімкнув до батареї, забрав.
Hotel Mike 5 Tango Delta 59 1. Hotel America 8 Papa 5920. United Delta
І ще раз підмикаю антенну, яка є за вікном.
5920. Thanks, United Delta 9 Papa, contact.
Ну, рівень сигналу взагалі хороший, чистий ефір. Можна попробувати під'єднати заземлення.
United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact. United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact.
Під'єднавши оцю металеву пластину, чуємо посилення шуму.
United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact. United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact. United Delta 9 Papa, contact. United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, contact.
Ну, результат є, але такий собі, нікудишній, можна сказати.
United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, always in contact.
Тут взагалі прекрасно працює ця антена. Ну що, можемо зробити висновок, що
United Delta 9 Papa, Alpha Alpha contact.
це є найкращий варіант для антени. Кілька метрів проводу на вудилищі, за вікно виставити.
United Delta 9 Papa, United Delta 9 Papa, Alpha Alpha contact.
Чистенький прийом. Так, ну і завершення відео хочу показати, як буде працювати ось такий радіоприймач з підімкненою от сюди, прямо на ту антенну, підімкненою оцім куском проводу, який висунутий на вулицю.
So that brings me.
İtalya milli takımı da ona
Metros de recta desde la. Llegado todos.
Ось тут в тому місці є прийом ССБ станції радіоаматорської. Тут зараз я підключу цей свій гетеродин.
Ну, важко настроїтись, бо це маленьке радіо не призначене для. Тим не менше, воно дозволяє от нормально прийняти станції якісь, коли підключена хороша антена навіть до такого радіоприймача.
India, Quebec, 0 Sierra Quebec, India, Quebec, 0 Sierra Quebec, CQ
Це допоміжний гетеродин, я вже про нього розказував. Добре. Ще раз.
Hakkımızdaki yaş ortalaması
Це підключена антена зовнішня. І давайте просто її вимкнемо. Ось так. Ну і радіоприймач вже практично нічого не приймає. Щось там чути. Ось як бачите, як змінюється якість і рівень сигналів при підімкненні хорошої антени.